Вітаю. Так, я надіюсь, що мене чути. Попрошу вас включити мені плюс-мінус чи ще що-небудь, якийсь там, якось щось. Якийсь відзнак, що ви мене чуєте, бачите. Буду дуже вдячна. Сьогодні, сьогодні тема грантів. О, Аня, Аня, привіт. Скажи, будь ласка, мене чути? Поставте мені якийсь плюсик або ще що-небудь, що, щось, якийсь смайлик, якщо мене чути. Дуже рада, а, дуже рада бачити всіх, хто до мене приєднується сьогодні на ефір. Так, киньте якийсь плюсик. О, сердечки полетіли, значить мене чути, так, і вогники. Дуже дякую. Дуже дякую. Ага, плюсик єсть. Дякую. Значить, сьогодні тема грантів. І сьогодні я хочу розказати вам, як, як це працює. Що таке грант? Ну, що таке грант, я раніше відповідала, це е, якась сума коштів, яка дається вам на якусь вашу забаганку. Я розумію, що я говорю досить абстрактно, але сьогодні я хочу розказати вам про грант для фізичної особи, тобто не на бізнес, не на підприємництво, не на щось таке масштабне, а просто тебе чути, файно виглядаєш. А, дуже дякую, приємно, приємно. Приймаються всі компліменти. Отже, зараз розказую приклад з, на прикладі гранту, з яким я працюю саме в даний період. Грант від Хабітату, який називається «Ремонтуємо». Сума коштів невелика, сім тисяч злотих, максимальна сума, так, зараз я поділю на євро, так, це десь тисяча шістсот євро. тисяча шістсот євро дається фізичній особі, тобто там мені або ще комусь, хто відповідає визначеним умовам для того, щоб людина покращила своє життя. Даний грант – це на прикладі Польщі. Але я хочу сказати, що такі гранти даються не лише по Євросоюзу, а ці гранти є скрізь, у всіх країнах. Знайти відповідний грант на свою забаганку, на свою мрію, на свою ідею можна через звичайний Google. Отже, ну, будемо вважати, що ви знайшли грант, і як же ж він працює? А чи не обдурять вас? А чи не попадете ви на кошти? По цьому гранту ремонтуємо від Хабітату я працюю на перший рік. Що значить працюю? Я допомагаю людям взяти ці сім тисяч злотих. Тобто я не лише можу взяти собі, да, а я й допомагаю взяти там комусь, хто підпадає під ці умови.
Отже, приходить до мене людина і каже, знаєш, я хочу на ремонт. Слово «ремонтуємо», я думаю, ви розумієте, що це щось йдеться про ремонт. Визначені умови, на які види ремонту дається ці сім тисяч. Дається на покращення ваших житлових умов. Тобто це може, ви хочете помалювати собі стіни, пофарбувати, так, помалювати це по-польському. Пофарбувати собі стіни, наприклад, покращити життєві умови, або замінити е, підлогу, покриття на, покриття на підлозі, е, або купити е, ліжко з матрасом е, зручні для спини. Е, саме цей проект ремонтуємо. Також можна купити невеличкі, невелику побутову техніку, наприклад, фен, мікрохвильовку, міксер, ну і, звісно, там пилосос, холодильник, те, що покращує пралку, звісно, покращує ваше життя. І таким чином ви підписуєте, якщо ви є власником приміщення, в якому ви живете, то ви просто зазначаєте, що я є власник, і надаєте копію, що ви є власник, і рішення приймаєте самі. Якщо ви наймаєте це мешкання, так, навіть на мешкання, які наймаються, можна отримати цю, цю суму. Вам власник приміщення підписує договір, що він не має нічого проти, що ви помалюєте стіни і купите побутову техніку в це приміщення, де ви проживаєте. Базова є. Тобто, перш ніж заповнити заяву на те, що ви хочете покращити свої умови життя, ви повинні будете сфотографувати і відправити саме цей дозвіл. Ну, бо без нього, звісно ж, ніяк. Далі ви визначаєте, що ви хочете самі всі максимально сім тисяч, можливо, вам треба менше, зробити в своєму приміщенні. Хтось тільки купує побутову техніку, а хтось робить собі косметичний ремонт, купує ліжка. Це те, що ви, що ви хочете. Але є така, такий момент, що треба зробити фотографії до того, як ви зробили ремонт, і після. Отже, в заяві я е, прив'язую не лише файлик, докладаю там, де е, мені власник мешкання дав дозвіл на ремонт цього мешкання, да, на фарбування стін, наприклад, можливо, щось інше, а ще і декілька фотографій того, що треба поремонтувати. Ну, наприклад, обдерті стіни, на підлозі там лінолеум або паркет, який вже знімається і можна потравмуватися, ходячи по ньому, чи там перечепитися і впасти. Можливо, у вас немає пралки взагалі, ви можете сфотографувати пусте місце під цю пралку. Тобто ті фотографії, що б ви хотіли поліпшити, долучаєте до цього внеску.
Дають не всім. Цей внесок розглядається. Далі з вами зв'язуються працівники Хабітату. Задають вам питання, чи працюєте, ви не працюєте, які ваші життєві потреби, чи дійсно вам це потрібно. Тому що це внесок конкурсний. Тобто дають не всім підряд, а тільки ті, хто пройшли конкурс. Далі, коли ви пройшли конкурс, з вами поговорили і розуміють, що так, дійсно вам треба на цьому етапі житті допомогти, вам кажуть, що вам дають ці кошти, можете приступати до ремонту. Як далі це виглядає? Ви, наприклад, так подали внесок на пралку і на холодильник, і там на пилосос. Ви за свої кошти купуєте пралку, холодильник і пилосос, або фарбу для того, щоб малювати стіни, малюєте самі, або наймаєте когось, щоб помалював. Це теж все можна вказати, якщо ви самі не можете, пофарбував, вибачаюсь. В визначений термін все це виконуєте. Так, термін кінечний теж є. Фотографуєте чеки, складаєте заяву, прошу повернути мені кошти. Так як вам дали добро, що вам ці кошти повернуть офіційно, по цій заяві, коли ви склали, підложили чеки, сфотографували, що пралка уже стоїть, стіна уже пофарбована, ви відправляєте цю заяву на Хабітат з вказанням свого рахунку, на який просите переслати кошти. І вам ці кошти пересилаються. На даному етапі, ну от, а чи не кинуть мене на кошти? Ну, по-перше, це офіційно зареєстрована в Європейському Союзі організація. Звісно, ви провіряєте, з ким ви співпрацюєте. Вона діє вже дуже багато років, більше двадцяти років. Допомагає людям коштами Євросоюзу. Тобто це не Польща, не Германія там, чи не Іспанія фінансують. Ні. Це є загальна комісія Євросоюзу, яка вирішує, куди підуть кошти, які у неї є, які вони заробили і які у них зберігаються. Адже Євросоюз покликаний покращити наше життя, зробити краще саме життя мешканців свого Євросоюзу. Я знаю, що це звучить дико, і для мене теж на початку це звучало трохи дико. Хто думає за тих мешканців, кому вони потрібні? Всі думають лише за гроші. Ні. Якість життя людей, серед яких ми живемо, грає роль. І е, допомагаючи комусь покращити своє життя, неважливо, порадою якоюсь, інформацією, можливо, фізично чи фінансово, фактично ви покращуєте своє життя, тому що це ваше оточення. І то, як живе ваше оточення, так і живете ви. Тобто, якщо ви живете в оточенні болота, то, в принципі, ви живете як болото. Якщо ви живете в оточенні чогось доброго, позитивного, то ви тим і світитесь. Точно так же Євросоюз створює для своїх мешканців, для тих, хто тут живе, щось позитивне, щось хороше, допомагає, Цій місії слугую і я. Вона мені дуже сильно відгукується, тому я допомагаю порадами, консультаціями. Безкоштовні я поради і консультації надаю в будень день від восьмої ранку до п'ятнадцятої дня. Це ті консультації щодо різних грантів, всього іншого, які входять в мій робочий графік. Інші консультації, якщо я вже щось шукаю вам, щось роблю, да, я втрачаю свій час, це вже мої платні консультації. Не лише консультації, а й допомога, тому що я як маркетолог маю маркетингову агенцію, то, звісно, я надаю деякі маркетингові послуги, звісно, вони платні. Базові послуги безплатні, є у нас і таке. Тому Євросоюз на гроші вас не кине, тому що є дуже багато добрих практик за п'ятдесят сім років. Коли Євросоюз фінансує свої проекти і організації, які надають кошти, тобто якщо вам сказали, що вам дадуть ці кошти, то вам їх дадуть. Можна сміливо втілювати ідею в життя. Я вам розказала приклад одного із внесків. Не всі проекти працюють так. Багато проєктів фінансується, звісно, наперед. Якщо вам там треба на знаряддя праці, якщо це йдеться про бізнес, то, звісно, вас не можуть заставити спочатку як діяти, так, створити цей бізнес, а потім дати якісь знаряддя праці. Тобто є проекти на відкриття бізнесу, тобто якщо у вас ще немає бізнесу, ви хочете відкрити, є допомога фінансова беззворотня на відкриття бізнесу, а є допомога на розвиток. У вас є бізнес, у вас є ще якась ідея, можливо, ви хочете працевлаштувати ще одну людину, але вас не вистачає, щоб організувати їй е, місце праці, вам Євросоюз може дати ці кошти і ще й дати кошти на заробітну плату цієї особи, а якщо ви будете відповідати деяким умовам. Кожного проекту є свої умови. А, тобто, перш ніж звернутися до Євросоюзу, знайти грант, ви якусь слідуєте якійсь меті, так? І це буде ціль цього проекту, який ви хочете втілити. Отже, гранти – це не розвод. Гранти надаються уже досить тривалий час багато кому.
І на бизнес, і просто допомога. І це не волонтаріат, це трошечки інше. Це офіційно. І якщо ви не знаєте, з чого почати, як, як взяти, чи можливо ідея, взагалі ви на роздоріжжі, я запрошую вас до себе на консультацію. Пишіть мені в, в, ну, в дірект, в инстаграм, можливо, слово грант, або якщо ви вже чітко розумієте, що ви хочете запитати, можете запитати. Можете гранти. Так, це в мене був вхідний дзвінок. Розкажи мені, як я можу взяти грант. А, рада всім. Дуже дякую за сердечки, за вогники, які ви мені відправляєте. Дуже приємно мені було сьогодні вийти в прямий ефір, поговорити на тему грантів, тому що, направда, я раніше за неї мало кому розказувала, але я з ними працювала тісно. Але коли мені люди почали задавати питання, що нам це цікаво і тоді чому б не розказати, я буду дуже вдячна за різні питання. Чи цікаво вам взагалі тема гранти? Чи боїтеся ви їх? Чи розумієте, про що йдеться? Чи бачите себе як людину, яка може взяти грант? Чи не вірите в те, що ви, її, ви його взагалі можете взяти? Дуже дякую вам, дякую за підтримку. Поділіться цим відео зі своїми друзями і таким чином ви допоможете. Можливо, це відео допоможе комусь втілити свою мрію. Людина напише мені, і ми разом з нею подамо цю заявку на грант, і людина отримає мрію або на втілення свого бізнесу, або на забезпечення якихось своїх покращення умов свого життя. Сьогоднішній кейс, він правдивий. Якщо хочете, просто зайдіть в Google і забийте «Хабітат ремонтуємо». Це польська, тобто е, польське відділення, але працює по всьому Євросоюзу. Отже, з вами була Наталя Прядка, маркетолог, а також мене в мережі знають як пані Яга. Так, мене переформатували із баби Яги в пані. Кажуть, рановато тобі ще, баба, не доросла, тож будеш ти пані, тим більше я в Польщі і я пані. Всіх обіймаю, всіх люблю, ви мої неймовірні героїні.